Отинійська громада передала військовим близько 50 транспортних засобів. Авто під банний комплекс – крайній великий проєкт об'єднання, реалізований завдяки працівникам бюджетної сфери, розповідає голова громади Олег Савчук.
Я сьогодні хочу щиро подякувати всім директорам цих закладів, а саме закладів освіти, закладів дошкільної освіти, закладів медицини, апарату Отинійської селищної ради. Завдяки тому, що вони віддавали свої одноденні, двохденні, триденні, а дехто і чотириденні заробітки, ми придбали цей автомобіль.
На автомобілі встановили кунг і вже в ньому облаштували банний комплекс. Це вже було на відповідальності Гвіздецької громади. Вони встановили бойлер, станцію обігріву, умивальник, три душові кабіни та лазню.
Громада Гвіздця своїми силами за благодійні кошти облаштувала цей банно-прачечний комплекс. Я хочу всім подякувати і Отинійській громаді, і своїм підприємцям, і своїм працівникам, які всі громадою долучилися до облаштування цього комплексу.
Такі мобільні комплекси дуже потрібні у зоні проведення бойових дій, особливо в холодну пору року, зазначає Сергій Назаренко, начальник штабу 77-го батальйону територіальної оборони.
Дякуємо всім людям громад за подарену машину. Зробили якісно, нормально, і хай всі наші бійці себе добре почувають на фронті.
Облаштовувати мобільні банні комплекси і передавати їх ЗСУ – ініціатива Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Кожен район отримав завдання щодо підготовки таких авто. Коломийщина серед перших успішно його виконала.
Сьогодні дуже символічно, що ми якраз в рамках акції флешмобу підтримки Збройних сил України передаємо 70-й автомобіль, а також 71-й вже розпочинаємо восьмий десяток, які підуть для потреб Збройних сил України. Бачимо дуже гарно підготовлений автомобіль. Це все відбулося завдяки співпраці двох територіальних громад, їхніх підприємців, меценатів, благодійників. Щиро дякую всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України. Акція триває. Закликаю всіх бути небайдужими і підтримати Збройні сили України.
Начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков просить не займатися самодіяльністю, а консультуватися у військових, які конкретно транспортні засоби їм потрібні, адже запити з передової постійно змінюються.